Сердце мне лишь верь, храбрость будь опорой, отступать нельзя теперь.
Як же зробити музику найцікавішим предметом у школі? Як зробити, щоб вчитель музики був для дітей найголовнішою персоною у школі, щоб в кабінеті музики ніколи не зачинялися двері, щоб музика стала дітям другом на все життя? Я вважаю, що перш за все це залежить від самого вчителя, від його особистості, тому що тільки особистість формує особистість. Вчитель і виконавець, і слухач, він повинен створити таку атмосферу уроку, щоб викликати впевненість учнів в особистих силах та здібностях. Тоді у дітей з'явиться зацікавленість та бажання нової зустрічі з музикою. Уроки музики в різних вікових категоріях дуже відрізняються за насиченістю, підходи до творів, пояснення нового матеріалу. Якщо в початкових класах повинні швидко мінятися різні види роботи, має бути присутня гра, казка, то із старшими класами треба спілкуватися як з дорослими людьми, зацікавлювати їх новими темами, бесідами, близькими їх життю інтересами. Для досягнення поставленої мети на уроках я користуюся різними методами роботи. Головним з них вважаю метод емоційної драматургії, метод музичного узагальнення, метод забігання наперед та повернення до вивченого. Кожен з них націлений одночасно на рішення навчальних, виховних та розвиваючих задач уроків. У власному досвіді перевагу надаю тим видам діяльності, що безпосередньо впливають на отримання результату. Велике значення я приділяю активним руховим моментам. До них відносяться оплески, танцювальні рухи, фізкульт-хвилинки, рухи руками. Потребу дітей рухатися необхідно використовувати і спрямовувати. У дітей наявна особливість. Вони живуть емоціями, мислять образами. Їм необхідно допомогти виявити свою емоційну сторону. І тут на допомогу приходить музичне рухове виконання. Корисна віддача від руху двостороння, дає радість дитині, підвищує її життєвий тонус, сприяє розвитку музичних здібностей. Основою кожного музичного уроку є сама музика, тому рухи повинні бути пов'язані з музичним матеріалом. Я їх включаю в усі види діяльності. В сольфеджування – тактування, вправи на розвиток ритму, користування ручними знаками для розвитку звуковисотного чуття.
Я намагаюся підвести думки дитини до відкриття, щоб учень сам міг прийти до потрібної відповіді. Такий принцип, я вважаю, що допомагає розвивати у дітей фантазію, уяву, уважність до деталей, а саме головне – впевненість у собі. Адже зробивши відкриття сама, дитина дуже пишається собою, своїм досягненням. Таким чином, на мою думку, розвивається впевнена в собі особистість. Я сам. Це крок до повноцінно розвиненої людини, як фізично, так і морально. Це сила волі і духу. Яке щастя бачити захоплені очі дітей, коли вони вперше в своєму житті починають розуміти мову музики, інтонацію, потім поняття тембр, ритм, форма, жанр для них стають близькими і простими. А це значить, що кожна дитина поступово стає освіченою, інтелектуально розвиненою і культурною людиною. Отже, музика повинна бути не тільки навчальним предметом, але й могутнім засобом виховання. Тому що те, що не вкладено в душу дитини, не можна поповнити в роки юнацтва і тим більше в дорослому віці. Якщо ви хочете, щоб у ваші діти зробили перший можливий крок до Нобелівської премії, починайте не з хімії, а з музики. Бо абсолютна більшість нобелівських лауреатів в дитинстві були оточені музикою. Бо музика – їжа для мозку. В структурах музики приховані всі наступні наукові відкриття. І Ейнштейн зі скрипкою, і Планк у рояля – не випадковість, не примха, а божественна необхідність.